Всім привіт, на зв'язку Kozak, і сьогодні у нас вийшла закрита бета нуль точка шістдесят два. В цій новій беті, а точніше в новій обнові нуль шістдесят два, вийдуть, коротше, багато нових скінів, дві нових карти, чотири цілих колаборації, нова спешл емоція, нові шаги, нова, нові анімації, таунти і так далі. Коротше, е, давайте я вам розкажу про колаборації. Колаборації у нас будуть з Містер Бістом. Опять же, він вернеться до нас в третій раз вже. Е, ще одна колаборація з Тетрісом, колаборація з Алісою в країні чудес і колаборація, значить, з машиною, такою фірмою машиною е, Ford. Значить так. Давайте, коротше, подивимося на колеса. Хоча ні, давайте я вам не буду спойлерити прям занадто. Спочатку я вам покажу нові карти. А ні, давайте я значить, нові карти реально імба. Я вам спочатку покажу, покажу нові скіни. Значить, давайте подивимося, фастом пройдемося. Такий от у нас зайчик вийде White Rabbit. Так, давайте я все-таки зроблю отак, щоб качество було лучше трішки. Давайте я фастом отак от. Розширення. А, отак, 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 все. Високо є, все, по кайфу. Тепер дивимося. Тепер дивимося, дивимося. Далі у нас, коротше, отакий I-блок. І-блок, точніше, чи як він там. L-блок, е, значить, Z-блок і Square. Кубик, типа. Ну, кубик як блок Деші ніби. Ну, коротше, якось так. Ну, це була колаборація з цим. Ну, от ще, кстати, T-блок, колаборація з Тетрісом. Далі у нас Ford. Такий от дефолтненький стамблер Фор, Форда. Е, ще один стамблер Форда. Такий прикольний. Оце от цвіточок Сані, я не знаю, е, чо, е, до чого він взагалі. Ну, може, я думаю, це розраби просто його так додали. Отака от якась китайоза. <laughs> Еріс, не знаю. Не знаю, він мені щось не дуже зайшов. Якийсь він дуже прям дівочий. Занадто дівочий. Добре, давайте переходимо далі. Це я вам показував у прошлому сникпікі, а оце ж не показував. Дивіться, це, коротше, Тін. Тін Вудмен. Це, коротше, вроді з Аліси країни чудес. Ну, або вроді не знаю. Або вроді з новогодньої обнови, не знаю. Такий от Тетріс блок стамблер, імбовий стамблер, звісно. До нього дуже підходять шаги такі і нова емоція. Легендарна рідкость, в принципі, якось так. Далі у нас отакий от Новий рік. Містер Новий рік, так я на нього буду казати. Реально прикольний скінчик з такими ефектами. Далі у нас Форд. Опять же, Форд. Такий от на машинці. Прикольний. Далі у нас шавуха. Прикольно, значить, шавуха у нас. Далі у нас морозиво таке от. Далі у нас худ, худі бандит. Худі бандит. Прикольний скін. У нас вроді в ігрі є бандити. Типа два бандитки тих. Дві бандитки. О, звук якраз під Форд. Дрин-дрин-дрин, дрин-дрин-дрин. Боже, як газує. Хе-хе-хе. Як газує жорстко. Коротше, добре.
Прикольний скін. Переходимо далі, коротше. Далі в нас що? Далі в нас, коротше, такий от містер Біст пранічний. Далі у нас отакий містер Біст з гірляндою на хвості. Звірьок. Отакий от сніговик. Цього ми скіни дивились у прошлім е, снікпіці. Отакий от з Аліси в країні чудес Дулі Бір. Наполовину дівка, наполовину медвідь. Далі такий ельф прикольний. Ем, значить, далі у нас. Боже, оце реально імба, якщо чесно. Стом Перела. От реально імба. Далі у нас корова. А, корову ми бачили в прошлому, в прошлій цій. Так, от такий от Мед Хеттер. Прикольно, теж з Аліси чудес. З Аліси в країні чудес. Далі у нас такий Тетріс з прикольним ефектом ззаді. Далі у нас такий от Тетріс Стамблер. Реально імба. Реально мені зайшов. Панкейк, дефолт. Не знаю, чи що це. Отакий от зенк на хмаринці. Обіз'янка літає. Добре, з цим розібрались. Далі в нас отакий от прикольний сніговик. Путіючий. Е- Козиріг. Козиріг, правильно. І самий лучший скін обнови, як по мені, це Крампус. Боже, я все віддам за нього. Він реально самий топовий скін. Я дикий фанат Крампуса, і я дуже його хочу отримати. Хоч де, за які гроші, за любі гроші, за геми любі, я його по-любому маю якось отримати. Ну, головне, щоб він не був в рулетці. Типа, рулетка як з цим астрострільцем, на якого я просрав повну гемів. Добре, погнали далі. У нас такий далі Форд. Не знаю, чи він особий. Що в нього з ногами? Ноги в нього вигнуті дуже, але то таке. Добре, далі у нас містер Бісти. Такий от прикольний шейдінг містер Біст. Такий от його клон з другою шапкою, в принципі, і з другою кофтою. Далі у нас такий містер Біст на санях, такий містер Біст червоний на санях. Просто без саней з подарками. Суші Мастер, коротше, теж імбовий скін, якщо чесно, мені напоминає. Е, що він мені напоминає? Коротше, того з того события там, де за п'ятнадцять гривень можна було купити. Коротше, може, ви поняли. Далі у нас такий робот Санта, е, клоун якийсь, Стамбліс, не знаю, що це. Вогонь, який вже вийшов за п'ятдесят євро, і Аліса. Аліса реально прикольний скін, я його теж хочу отримати. Ну все, на цьому все. Переходимо до емоцій. Ой-ой-ой, я заспойлерив одну емоцію, в принципі, отака емоція буде. І-го-го, і-го-го. <laughs> Отака, отака, блін, коротше, тут ви можете роздивитись, коротше, поставити на паузу. Далі у нас це було. Отакий от прикольний таунт. Такий таунт. Такий таунт, типу на Форді їде.
Такий таунт теж, ну і вроді все. Такий ви вже тільки що бачили. Ще таке вой. В принципі, все. Ну і от нова емоція, яку я вам покажу в... Скоро покажу, так що все. Так, далі в нас що? Що я ще тут не вибив? Сніжок отакий, і ще й дві тисячі двадцять четвертий стамблер. Е, вроді все. Далі ми йдемо, спускаємося, спускаємося. Отакий от кофійочок. Хот кокоа, <laughs> хот какао. Це в нас було. Це в нас було, значить, це в нас теж було. Ну і все. В принципі, все. Переходимо до шагів. Ці всі шаги у нас були. От, коротше, новенькі. Слід від машин, кольоса від машин, Форд прапор, просто прапор гонок, шавуха шаги, е, значить, тако шаги, фловер шаги і тетріс шаги. Імба, імба, якщо чесно. Так, ну, вроді все, вроді все. Так, давайте пройдемося на всякий случай, чи я нічого не забув. Все. Вроді все вам показав. Тепер можемо проходити далі. Погнали. Так, ну що, давайте я вам, коротше, покажу нову функцію, яку добавлять в нуль точка шістдесят два. Можна буде, коротше, виключати емоції в катках, в своїх катках. Це реально прикольна функція, можна комфортні стріми проводити, е, пушити волни. І ніхто вам не буде мішати, ніякі руїнери. Так що давайте ми поки включимо такі спешл емоції, хоч я ними пользуватися не буду. І все, можна відключити все і включити. Це отакі дві кнопки є. В принципі, давайте зараз вам покажу нову карту Hot Wheels E-Tiran. Вроді вона так називається. Да, вона так називається. Тут ви можете просто подивитися, які емоції включені, які виключені. Та й таке. І над друзями, коротше, код тепер. Це реально удобніше. Давайте я вам покажу. Коротше, можна, заходя в інвентар, прямо в лобі, коротше, групи, можна вибирати, яку ви хочете емоцію, яку ви хочете таунт. В принципі, міняти можна прямо тут. Це реально дуже удобно, так що давайте я вам покажу. Давай грати. Покажу, коротше, цей самий нову карту. Вона реально прикольна. Тут е, топовий декор. Тут, коротше, фініш прикольний. Тут, е, ну і все. Тут, коротше, ускорення ті всякі. Балончики з ускоренням. Нітро вроді називаються. Давайте, коротше, подивимося. Отака от зараз демонстрація у нас прикольна. Зимня новорічна карта. Реально дуже топова, мені, мені сподобалося саме більше це. Якщо що, може зараз трошки фрізити. Але треба трошки потерпіти. Ой, мене боти збивають. А, що це? Що це попсака?
Ех. Баг ігри, да? Я так поняв. <laughs> Це баг ігри. Ай-яй-яй-яй-яй. Добре, давайте я перезапущу Stumble і продовжимо. Так, ну коротше, я перезапустив. Погнали. Погнали, протестимо цю нову карту. От є такі нітро, ускорення, то все. Ще я врізаюсь в <laughs> все, що попало. В принципі, от такі от жорсткі кружки. Кружки е, ці самі з ускорителями. Ці американські горки. Як я й казав, тут жорсткий декор, реально, він мені дуже сподобався. Так, треба нам бота, значить, не пропустити. Я казав, будуть фрізи, так що не, не дуже обращайте на це внимання, бо то що пінг, то все мені. Блін, я впав. Мене здуло вентилятором. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй, пупси. На мінус один. По кайфу. Їдемо далі. Їдемо далі. Коротше, обганяємо бота. Ми маємо його обігнати. Ще нас боти не вигравали. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, все, мінус бот, мінус бот, тихо. На ускорення, хорошо. На друге ускорення. Погнали, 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 погнали. Блін, нет. Бот. А! Блін, реально жорстка карта. Давайте візьмемо ще це ускорення. От так, погнали. Хорошо. А, ну і все, тут фініш. Але тут, звісно, будуть спорні моменти. І ми, коротше, залітаємо Єті в рота. Сорян за, за лаги, я не знаю. Просто на телефоні знімати взагалі неудобно, якщо чесно. Стамбл перетворився в гру для компа- компуктерів. Якщо що. Так що стараюся як можу. Так що нічого страшного. Да, в принципі, якось так. Бачили нову анімацію, бачили ново, новенького крампуса, якого я дуже хочу. Добре, давайте я вам далі покажу, значить, нову карту Тетріс. Значить, Тетріс. Давайте подивимося. Виберемо Тетріс. Тетріс, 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 Тетріс. Він у нас у вибиваннях. І ось, Тетріс Тумбле. Давайте зробимо на десять хоча б. Може, так лагати і не буде жорстко. Коротше, погнали. Дивіться, там, коротше, який блок їде. Якщо цвіт соприкасається з цвітом, то е, блоки взриваються і дають волну жорстку. І всі підлітають. Якщо, ну, коротше, дивіться, розовий це в нас, коротше, трамплін, який відкидує назад. Оранжевий це в нас ускорителі назад, які замедляють. Зелений це в нас просто замедлення. Голубий це в нас заморозка, типа лёд скользкий. І червоний у нас вулкан. Е, вроді. А, ну і синій це у нас, значить, фонтан. Фонтан, фонтан. Ну і вроді все сказав. Е, поки я вам емоції не буду показувати, я вам покажу, а, ну я все, я вже виграв. Нереально з ботами зняти, <laughs> але то таке, добре. Ну, коротше, там по очереді передвігаються ці самі блоки. Ну, коротше, ви бачили. Зайдіть в мій TikTok, подивитесь, бо я не буду перезнімати цей сто раз, показувати, бо боти швидко подихають, а зняти мені поки нема з ким.
В принципі, якось так. Тепер я вам давайте покажу нову спешл емоцію, ми на цьому закінчимо. Погнали. Так, ну що, коротше, я вирішив, давайте я вам зразу покажу цей самий Тетріс. Я навіть трошки звук підробив, щоб ви почули реальну музику Тетріса. Якщо що, давайте трошки голосніше зроблю. О! Це, коротше, м- це музло, я не знаю, чути його чи ні. Коротше, це музло буде грати в цьому. Н- Реально на цій карті буде грати. В принципі, от. Е- всі їхні етапи я вам об'яснив. Вроді як, да. Е, значить, дивіться, що нова емоція робить. З- з- Кстати, це Ваня Кала, Ва- Вано Калат. На, хоп. Е, ну, коротше, воно кидається, дивіться, воно типа кидається, і ну, воно не лишається на землі. Воно, коротше, не лишається на землі, і Ваня здох. І всі здохли. <laughs> Добре, коротше. Давайте ще одну каточку, бо то щось, щось бистро я виграв. Але тут таке, ну коротше, ви поняли, нова емоція, типу, кидається рандомними кубиками і просто панчить чела, і він відлітає трошки. Ну і в принципі все. Давайте ще раз зіграємо, бо ви так, я думаю, і не поняли, е, що це за новий режим. Ось так він, він, ось так він виглядає. Дивіться, я вам покажу. Такий от Tetris Stumble. Так що якось так. Так що якось так, погнали. Запустились ми, значить, другу каточку. Давайте. Коротше, як ви бачите, е, на екрані появляється блок, який далі поїде. І можна приготуватись. От дивіться. От дивіться, коротше. Який блок приїжджає, то і активірується. А якщо блоки соприкасаються, е, типа, цвітами, от дивіться, соприкоснувся. Все, вони роблять свою фазу. Ну, а коли воно взривається, точно не знаю. От дивіться, Ваня. Ваня взяв теж Крампуса. Він теж любить Крампуса. Це він каже, що в нього теж це любимий скін. Хопа. Ну, коротше, тут, кстати, курс обзору вообще маленький. Типа тут стамблери маленькі вообще. До усрачки. Ваня вже подох. Ей, ех. Бо ти живуть далі нього, ай-яй-яй. Коротше, це ми. Це, це, в принципі, як сніжок. Не знаю. Сніжок плюс панч. Не знаю. Ну, якось так. Ой-ой-ой-ой, як швидко відлітаємо. В принципі, тут тематика, типа, сам режим як реальний Тетріс. Все, в принципі, якось так. Я вам все показав, все розказав. Обнова вийде десь якогось там грудня, не помню. Е, но відкрита бета вийде першого грудня, а обнова десь. А я не знаю, обнова десь сьомого грудня, десь так приблизно, не знаю. Новий пас вийде також. А, чекайте, пас новий вийде, значить, дивіться. тридцятого листопада десь приблизно, не знаю. Ну, коротше, от така от обнова. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій TikTok, підписуйтесь на мій Telegram і Discord. І вроді все, да. Все назвав. Всі ссылки є в описі. Ну і коротше, з вами був Kozak. Дякую всім за перегляд. Всім удачі, всім до побачення.